Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас завітала ось ця маленька гарненька гостя. Чи впізнали ви її? Так, звичайно, це синичка. Вона запрошує сьогодні вас до зимового лісу, щоб показати, як же живеться зараз птахам. Тож ходімо до лісу швидше. Погляньте, яка краса навкруги. Прислухайтеся, як сніжок співає під ногами. Що робить сніжок? Так, він рипить. Ось ми і в лісі. Як багато снігу, яка краса! Зима не тільки красива, а й холодна, сніжна, голодна пора. Не просто живеться зараз в лісі птахам. Сніг засипав їжу. А хто це з нами хоче погратися в хованки? Чи впізнаєте їх? Малята, давайте впізнаємо, яка ж пташечка сховалася за сніжиночкою. Правильно, це горобчик. А наступну пташечку, чи впізнаєте ви її? Яка пташечка має жовту грудку? Так, звичайно, це синичка невеличка. А наступну пташечку з міцним дзьобом пізнали? Так, звичайно, це ж наша ворона каркарона. А яка пташечка має завжди довгий хвост та білі боки? Так, це наша сорока білобока. А яка пташечка на голівці має червону шапочку та міцний довгий дзьоб? Так, впізнали, звичайно ж, це дятел. А яку пташечку ви дуже часто підгодовуєте на подвір'ї? Так, це знайомий наш голуб. Малята, чи багато птахів зараз можна зустріти в лісі? Правильно, небагато. Як же називаємо ми тих пташок, які залишилися разом з нами зимувати? Так, зимуючі птахи. А як називаємо тих, які полетіли в теплі краї? Це перелітні пташки. Тож давайте з вами пограємо в гру перелітні зимуючі. Якщо на екрані ви побачите зимуючого птаха, то ви плескайте в долоньки, а якщо перелітній цей птах, то ви махаєте руками, наче крилами. Спробуємо?
Синичка.
Лелека, горобчик, снігур, ластівка, ворона, сорока, шпак.
Зимуючі птахи вирішили потішити нас своїм чудовим співом. Спробуємо впізнати їх за голосом.
Відгадай, яка пташка співає? Це співає горобець. Яка пташка співає зараз? Співає сорока. Хто зараз прилетів і співає? Це співає голуб. А чи це знайомий голос? Так співає ворона. А хто це так ніжно цвірінькає? Це співає синичка. Подивись, скільки пташок ти зараз почув. Коли будеш на вулиці і почуєш спів пташок, намагайся їх впізнати.
А зараз пропоную вам трішечки порухатись та відпочити.
Хто сидить там на трубі, гріє Ніжки, це сіренький горобець, він замерзнув трішки. Зернятка для горобця складаймо на доріжку. Повертайся, горобець, він злякався кішку. Мяу!
Малята, прислухайтесь, будь ласка, про що просять вас, дітей, взимку птахи?
Взимку. Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ціп-ціп. А синички невеличкі просять, дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас нема хатинки, і на обід ані зернинки.
Малята, чи шкода вам пташок? Так. А що ж просили горобці? А синички? А як же ми можемо допомогти птахам? Що нам потрібно зробити? Правильно, нам треба їх нагодувати.
Зараз перевіримо, чи ви запам'ятали, яка пташка що полюбляє їсти. Що їсть горобчик? Так, горобчик їсть просо і пшеницю. Що їсть ворона? Ворона полюбляє кукурузу. Чим можна пригостити голубів? Так, правильно, крихтами хліба або зерном. Що полюбляє їсти синичка? Синичку можна пригостити насінням сонячника або солоним салом. Що їсть снігур? Так, снігур їсть ягоди горобини, полюбляє їсти ягоди калини. З чим можна пригостити сойку?
Молодці! Сойка полюбляє жолуді і горіхи.
Тож давайте пригадаємо ще раз, чим можна годувати пташок, а чого не можна давати їм.
По-перше, запам'ятай назавжди, не можна підгодовувати пташок солоним, смаженим, кислим та зіпсованим. Це основне правило. Не можна пригощати пташок смаженим та соленим насінням, чіпсами, солодощами. Не можна насипати в годівничку пшоно, арахіс. Не можна класти чорний хліб, особливо чорний хліб. Взагалі хліб не має великої поживи для пташок. Також не можна класти солене або копчене сало. Це основні продукти, які не можна класти в годівнички для пташок. А чим же ж підгодовувати? Можна класти зерна пшениці, овсу, проса, несмаженого гарбузового насіння, кукурудзи, несмаженого соняшникового насіння, сушені ягоди та фрукти, яєчну шкорлупу та несолене сало. Смаколик для синички. Ці продукти можна класти для пташок.
Тепер ви вже знаєте, чим можна підгодовувати птахів взимку. Залишилося вам разом з батьками виготовити годівничку і не забувати щодня класти туди ласощі для пташок, ідучи на прогулянку.
І скільки б не було у тебе справ, не забувай про своїх пернатих друзів. Допоможи їм пережити зиму, і вони тобі віддячать своїми веселими піснями та працею.